Багато жінок дуже часто дивуються, чому він до мене так ставиться. Дорогі мої дівчатка, я вам на власному досвіді хочу розповісти таку історію, чому він до мене так ставиться. Коли дівчата, жінки приходять до мене на консультацію і вони намагаються зрозуміти, чому до мене ставляться ось так, а не інакше, ми доходимо до того, що просто жінка усвідомлює той факт, що, о Боже, це ж я сама дозволяю до себе так ставитися. Добре, що робити далі, коли ти сама до себе дозволила так ставитись? Що з цією інформацією робити? Далі я всім рекомендую просто йти роботи, роботу над собою. Що таке робота над собою? Це проаналізувати своє життя, подумати над тим, як в тебе було і чому саме так вийшло, а не інакше. Тому що, як правило, в усіх стосунках, в усіх взаємовідносинах, на роботі, з подругами є якісь причинно-наслідкові дії. Тобто, якщо ви щось зробили, якесь щось слово сказали, і за тим послідувала якась дія. Звичайно, що це нормальний процес, так було, є і буде, і це не мною придумано, і це придумано не якимсь кимось одним. Так було від давніх давен, але просто люди почали спирати це все на когось, на щось, на якось. Ні. Дорогі люди, я хочу вам сказати, що все, що відбувається у вашому житті, все, окрім війни, війну я не беру до уваги, тому що війна – це окрема тема, я її завжди відділяю. Все, що відбувається в вашому житті, якщо вас чоловік б'є, якщо вас чоловік ображає, якщо у вас чоловік алкоголік, наркоман, ігроман і так далі, то, дорогі жінки, зрозумійте одну просту річ, що за тим чоловіком стоїть ваш вибір. Десь на початку стосунків ви прогледіли, не зауважили того факту, що може прийти до тої чи іншої дії, до тих чи інших наслідків, я б сказала. Тому що на власному досвіді, я, я завжди опираюсь на власний досвід. Я що в першому шлюбі, що в другому шлюбі бачила з самого початку своє ставлення до себе, я бачила, з якої сім'ї хто походить. Але я про то якось не замислювалася і думала, що буде якось, якось всі живуть, так має бути, нічого страшного. І взагалі, чесно вам зізнаюся, що якось я тоді взагалі ні про що не думала. В мене такий якийсь вітер був в голові чи що. Але це нормально, коли вітер в голові. Ось саме з таких ситуацій, коли ти залазиш в такі якісь хренові відносини, стосунки, Можна просто подивитися на свої стосунки збоку і зрозуміти, а де в цьому всьому я? А чому я це обрала? А чому я обрала такого чоловіка? А чому я це терплю? Тобто я сама своїми руками дозволила просто іншій людині влізти в ваше життя ось таким неналежним чином, неналежним ставленням, і я чогось вимагаю від людини, так? Що ми можемо вимагати від людини? Ми можемо вимагати тільки те, що вона насправді вміє або хоче зробити для вас. Якщо друга людина не хоче для вас ні старатися, ні робити нічого, і вона з самого початку говорить, що я ось такий, чи я така, і я змінюватись не буду, бо мене все, в принципі, влаштовує комфортно людям. Саме тому вони роблять те, що роблять, або хочуть, або по-інакшому не вміють. І тут питання, дорогенька моя, до тебе. Чому ти дозволяєш робити чоловікові ті чи інші дії по відношенню до тебе? Що з твоєю самооцінкою? Що з твоєю впевненістю в собі? Що з твоїм само, що з твоєю самоцінністю себе? Якщо ти просто будеш постійно дозволяти витирати об себе ноги, часом ти просто звикнеш до того, що ти дійсно така і до тебе не можна ставитись по-іншому. А чому жінки не йдуть в стосунки? Тому що просто їм страшно, вони боються, бояться самотності, вони бояться, що зустрінуть точно такого чоловіка. І так, ви правильно боїтесь, дівчата. Тому що ви зустрічатимете таких самих чоловіків до тих пір, доки ви нічого не зробите своїм життям. Тобто, доки ви не виростете в собі самооцінку свою, доки ви не станете впевненішою в собі, доти ви матимете тих чоловіків, яких ви мали досі. Така правда життя, нікому не подобається, але це реально правда. У мене теж було два чоловіки, і два чоловіки ці були неналежним чином до мене ставились, так би мовити. Але я розумію, що я це дозволила сама, тому я це все сама і обірвала, так? Я закінчила свої стосунки два рази сама, залишаючись кожного разу з дитиною на руках. Тож, якщо ти мене прослухала, то роби висновки, що до тебе ставляться саме так, як ти, як ти сама дозволила. Якщо не хочеш вже таких стосунків, якщо ти хочеш до себе поваги, це довга робота. Уяви, що ти живеш з двадцять чоловік, двадцять років з чоловіком, або ж п'ять років, рік, десять, неважливо, в кожного своя історія. І ти в один день приходиш до психолога і говориш: я хочу, щоб було по-другому, інакше, не так, як завжди. І у дівчаток запитаєш, а як ти хочеш, щоб було? І відповідь: не знаю. От доки ти не знаєш, що ти хочеш, доти ти матимеш те, що маєш. Бережіть себе.